Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden і з вами сьогодні Юля. Я запрошую вас прогулятися разом зі мною нашим зимовим садом, подивитися, як почувають себе рослинки після двадцятиградусного морозу, а також насолодитися ніжними сонячними промінчиками та красою вічнозелених рослин. Тут під снігом сховалась наша клумбочка з вересами. На перший погляд рослини себе почувають непогано, але вже істинну картину, звичайно, побачимо навесні, коли розтає сніжок. Восени мама висадила сюди шість сортів вересів. Три з них були новенькі, а три ми мали в наявності, але рослини почували себе досить погано. Саме тому ми вирішили створити цю клумбочку і забезпечити їм максимально комфортні умови для подальшого зростання. Сподіваємося, що з ними все буде чудово. Тут у нас знаходяться лаванди під укриттям, також наша малютка ялина канадська Daisy White і ось наш ставочок, який повністю припорошило сніжком. А зараз пропоную поближче розглянути сосну Golden Glow, нашу зимову королеву сада, якій не страшні зимові морози, а від них вона лише набуває більш яскравого жовтого кольору і ніби сонечко світиться у садочку.
Цей карликовий сорт має таку особливість, що саме в холодну пору року набуває яскравості, а влітку вона повертається у зелений колір і стає непомітною, хоча також досить привабливою. За нею сховалася ялиця сорту Meyers Dwarf, яка має неправильну розлогу крону і дуже симпатичні маленькі рожеві шишечки. Також у центрі нашої хвойної композиції зростає юка Color Guard. А останньою рослинкою, з якою хочу вас тут познайомити, є сосна гімалайська Гріфіта. Ця пишна красуня завоювала увагу багатьох наших глядачів. Вона зростає дуже великою, але ми вже її формуємо, прищіпуємо і плануємо з часом її піднімати на такий саморобний штамб, щоб вона була гарним деревцем і вписувалася в нашу загальну картину. Усі наші крупнолисті гортензії зараз знаходяться під укриттям. В цій частині саду ми маємо ось таку не дуже привабливу картину. Піднята клумба під парканом взагалі залишається повністю голою у цей сезон. Все ж ми маємо дві вічнозелені рослинки на цій ділянці. Перша з них – це сосна чорна Ола, новинка в нашому садку. Посадили лише восени її, заявлена як морозостійка і зовсім невибаглива рослина. А друга – це туя східна Ауреа Нана. Має яйцевидну крону, яку ми застригаємо для того, щоб вона більш щільна була. Дуже яскрава рослина для саду. А ми з вами рухаємось далі по нашому саду. Тут у нас ще одна варіагатна юка Bright Edge зростає. По ліву руку наша вишня-черешня, від якої розпочинається стежка до рокарію. Також тут маємо одну із небагатьох троянд, яку залишили на цій ділянці. По праву руку розташована наша найяскравіша клумба саду. Ось як вона виглядає наразі. Основним акцентом на ній виступають взимку хвойні, серед яких найвищою є наша модрина, яку ми формуємо як нівакі.
А ось так вона виглядала навесні дві тисячі двадцять третього року. Я залишу для вас посилання на відео про цю клумбочку, як вона виглядає у всі сезони. А зараз ми поближче розглянемо деякі хвойні, які зростають на ній. Тут ми маємо тую західну Golden Tuft, яка дуже специфічно виглядає взимку, але насправді великі морози вона витримала гарно, і це її нормальний стан. Наступна красуня на цій діляночці – це карликова туя західна Тедді, яка зараз розповсюджена серед садівників. Прекрасний морозостійкий сорт, який в холодну погоду набуває ось таких бронзових відтінків. Далі маємо сосну гірську Варелла. Це також карликова рослина, особливістю якої є те, що молодий приріст має коротшу хвою, ніж стара хвоя. І це створює такий ніби ореол навколо рослинки. Має дуже гарний темно-зелений окрас, який залишається круглий рік, полюбляє сонце, досить стійка до хвороб і шкідників та переносить будь-які морози. Далі покажу вам тут нашу новиночку дві тисячі двадцять третього року. Це туя складчаста Віпкорд, дуже помітна у садку рослинка, яка привертає завжди погляд завдяки своїм оригінальним гілочкам. Цей сорт вважається карликовим, зростає повільно, але має не дуже високу морозостійкість. Заявлена зона шість А. У себе ми рослинку не накривали і бачимо, що в принципі з нею все добре. Далі давайте поближче розглянемо рослинки в нашому рокарії. Першою покажу нашу маленьку красуню, ялицю іспанську Ауреа. Ось так вона симпатично виглядає взимку. Дуже яскрава рослина для саду за рахунок своїх жовтих приростів. Зростає досить повільно і у віці десяти років досягає всього півтора-два метри у висоту. Має високу морозостійкість та не схильна до хвороб. Далі розглянемо наш кипарисовик філіфера Нана. Чудова зимостійка рослина, яка має дуже привабливий вигляд за рахунок своїх ниткоподібних, красиво звисаючих до землі пагонів. У нас він набув ось такої цікавої форми, ніби другий поверх видав. Цей кипарисовик зовсім не привередливий і сто відсотків вартий вашої уваги.
За ним зростає один із наших розлогих барбарисів. А тут ми маємо ще одну яскраву новинку дві тисячі двадцять третього року – кипарисовик тупий Аврора. Дуже схожий своїми пагонами на кипарисовик Нана Грациліс, але має хвою смарагдово-золотистого кольору, зростає досить повільно і заявлений як морозостійкий сорт. Поки що у нас з ним все добре і ми задоволені. А ось так в кінці січня виглядає наше бересклетове дерево. Правильна назва на українській мові цієї рослинки – бруслина. І тому, якщо бути точним, то ми маємо бруслинове дерево. Але, на жаль, поки що мало хто знайомий з такою назвою цього чагарника, і тому ми наше дерево назвали бересклетовим. Тут біля нього вже також визирнула з-під снігу наша ще одна новиночка – це ялиця сорту Icebreaker. Дуже повільно ростуча рослинка, що має неймовірно привабливу хвою. Цей сорт ялиці є досить морозостійким, але в нас під час низьких температур вона повністю була під снігом, а тому їй було досить тепло. І остання красуня в рокарії – це сосна чорна бамбіно. Ось така малютка ще. Також досить зимостійкий карликовий сорт із привабливою кулястою кроною. На нашій клумбі під вербою Хакура Нішикі також є на що подивитися. Погляньте, як неймовірно гарно виглядають з-під снігу колосочки нашої нової молінії. Ялина канадська Сандерс Блю також дуже декоративна у цю пору року. Вона вже в нас досить давно зростає, має високу морозостійкість. Єдине, що треба стежити, щоб її не опекло палюче сонце у лютому місяці. У куточку квітничка знаходиться кипарисовик філіфера Ауреа Нана, яскравий жовтий протягом всього сезону та навіть взимку. А тут ми маємо нашу старожилку тую західну Даніка. Наші топіарні форми з бересклету зиму переносять чудово, і навіть двадцятиградусний мороз їх не лякає. Це бруслина сорту Емеральд Гаєті. Вона набуває ось таких рожевих відтінків взимку.
А тут ми маємо жовтий кущик бруслини. Раніше ми думали, що це сорт Emerald Gold, але зрозуміли, що в цього куща занадто великі листочки для сорту Emerald Gold, тому поки що його не ідентифікували. Але все ж ми маємо цей сорт у себе в колекції. Наприклад, з нього ми формуємо слоника, топіарну форму за будинком. Ось такий вигляд має наш садок з цієї точки огляду. Цей квітничок досить сильно закиданий снігом через те, що ми щищаємо сюди сніг із площадки. Але тим не менш, тут можна розглянути, як себе почуває тис Давид. Ось це він. Ми його формуємо тут у вигляді двох куль. Тиси прекрасно піддаються формуванню, а саме цей сорт має дуже гарну привабливу жовту хвою навесні. Він має досить високу морозостійкість і, як бачите, досить непогано переніс морози. Також тут визирнув з-під сніга кипарисовик тупий Нана Грациліс. Карликовий дуже повільно ростучий сорт, але жоден садівник не може встояти перед красою його пагонів. Цей кипарисовик відноситься до морозостійких, а тому легко переносить нашу зиму. А тут ще трішки відніється ялівець лускатий флореант. Зазвичай він повністю під снігом зимує, але з кожним роком потрішки зростає, і тому зараз ми можемо побачити його варіагатні гілочки. Тут ми маємо ще одну композицію із чотирьох хвойних рослинок. Ось так вони виглядають наразі. Перший з них це ялівець горизонтальний Blue Moon, хоча у нас він зростає вертикально через те, що ми підняли його на штамб. Формуємо такою цікавою топіарною фігурою. Нам дуже подобається, як спадають його гілочки при такому формуванні. Рослина досить непривередлива, зимостійка, дуже гарно переносить стрижки та чудово вкорінюється від живців. Наступний у цій композиції кипарисовик горохоплідний Булевард має неймовірно привабливу блакитно-сіру хвою і чудово зимує у нашому кліматі.
А далі у нас зростають ще два ялівця. Перший – це ялівець Blue Alps, а наступний – ялівець китайський стрікта. Ці сорти досить розповсюджені серед садівників, чудово формуються, а також гарно зимують. Далі за деревовидним півоном у нас сховалася юка сиза та ялина канадська коніка. Цей сорт найбільш розповсюджений серед канадських ялин, відноситься до карликових та дуже повільно зростає, але має найбільші прирости серед усіх канадських. Такі ялини досить світлолюбиві, але наша зростає прекрасно і в напівтіні. Саджали її у цьому місці з тим розрахунком, щоб вона не горіла на сонці. Морозостійкість культури висока, може витримувати пониження температури до тридцяти дев'яти градусів, а тому прекрасно переносить наші морози. Ми вже з нетерпінням чекаємо, доки наша красуня виросте і стане прикрасою цієї діляночки. Хостарії у таку пору року мало до себе привертає уваги. Тут майоріє лише одна із найпривабливіших для мене ялинок, які ми маємо, це ялина колюча глаука глобоза. Ми маємо дві такі ялини, обидві на штамбі. Ця рослина світолюбива, має високу морозостійкість, зовсім невибаглива до ґрунту та відмінно піддається стрижці. Саме тому її дуже часто використовують ландшафтні дизайнери. Моєю фавориткою вона стала саме через колір своєї хвої, який не втрачається протягом усього сезону. Поряд з нею зростає самий звичайний сорт юки нитчатої. Ми наші юки ніколи на зиму не зв'язуємо. Вони і так досить добре переносять снігові завали. А за юкою зростає єдиний кущик самшиту, який ми маємо у нас в садку. Мама досить давно його стала формувати кулею, і він має дуже щільну та пишну крону. Далі йде композиція із наших двох велетнів-кипарисовиків. Це найстаріші та найбільші дерева у нашому садку. Зимують вони прекрасно і ніякі морози їм не страшні. Під ними зростає ще один старожил нашого саду – це ялівець лускатий Blue Star.
Цей сорт є досить спірним для нас, адже в кінці весни, влітку та восени він виглядає неймовірно, але під час зимового періоду та ранньою весною він не дуже привабливий, оскільки його хвоя частенько пріє під снігом і відновлюється він досить повільно. При цьому він має високу морозостійкість та в іншому взагалі непривередливий. На нашій клумбі під корою в таку пору року гейхери ледь помітні, і основною прикрасою на ній являються чагарники та деякі хвойні рослини. Ось, наприклад, на мій погляд, одна із недооцінених хвойних рослин – це туйовик. Тут у нас зростає саме туйовик варієгата. Досить непримхлива рослина, яка добре переносить обрізку, не пошкоджується хворобами і шкідниками, морозостійкий, лише потребує гарного поливу у спекотні дні. У висоту виростає до півтора метру та має дуже привабливу блискучу хвою насичено зеленого кольору з білими або кремовими цятками. А до речі, ось тут і знаходиться наша топіарна форма у вигляді слоника із бруслини Emerald Gold. А під кипарисовиками маємо ще дві невеличкі туї. Жовтенька – це туя західна Мір'ям, а ось та, що далі, туя західна Golden Pearl. Наш кизильник в цьому сезоні, на жаль, морози переніс не дуже добре. Усі ягідки на ньому потемніли. А от бруслина японська досить непогано себе почуває тут. Під ними маємо досить старий кущик барбарису карликового, сорту вже навіть не згадаю. А далі зростає гірська сосна, сосна густоквіткова Low Glow, ялиця компакта та неймовірно гарна сосна Green Twist. Всі вони чудово переносять морозну погоду і виглядають дуже привабливо на білосніжній ковдрі. А тут ми маємо два вида неймовірних варіагатних плюща. Вони чудово переносять морози, не втрачають свою декоративність і є дійсно гарною прикрасою для саду. До речі, у мене багато хто запитував про продаж цих плющів та інших рослин із нашого саду.
А тому я залишу посилання на нашу інстаграм-сторінку під цим відео. Саме через інстаграм ми в основному продаємо наші рослинки, а також викладаємо багато цікавої та актуальної інформації там. Тому, кого цікавить, підписуйтесь та пишіть нам в Директ для замовлення рослин. А я на цьому, друзі, буду завершувати своє відео. Дякую вам, що ви були сьогодні з нами. Дякую за вашу підтримку. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки. Нам це дуже важливо та приємно. Наостанок покажу вам ще трішки кадрів із нашої замерзшої річки, яка знаходиться недалеко від будинку. На початку цього відео ви також її бачили. Природа України просто чудова. Головне – це помічати. Всім добра та до нових зустрічей!